Збитки, які завдали окупанти під час бомбардувань Харкова, і досі важко оцінити. Агресор продовжує гатити по інфраструктурних та цивільних об'єктах, тож і суми постійно зростають. Важко зараз оцінити і те, скільки всього можна і доведеться відремонтувати. На зустрічі з головою Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафою Найємом міський голова Ігор Терехов інформує, які об'єкти необхідно відбудувати першочергово.
Понятно, что мы сегодня делаем экспертизу, экспертную оценку, инструментальную экспертизу для того, чтобы оценить, сколько же надо там денег на тот или иной жилой фонд. Мы здесь отразили всего лишь 96 домов, на самом деле их намного, намного больше. Да, и мы понимаем, что ну, и ваши возможности не безграничны, да, и время.
Окрім того, додає Ігор Терехов, за час війни зруйновано 73 пам'ятки архітектури, 106 дитсадків, 50 медзакладів. Із їхнім відновленням розраховують на допомогу партнерів. Під час обстрілів, акцентує мер, особливо постраждали об'єкти водо- та теплопостачання.
Крайне важный вопрос – вода. Вода – стратегически важный вопрос. Почему? Потому что вот мы в таблице отразили, у нас очень большое плечо доставки воды. И это всеобъемлющее, это не то, что город Харьков. Мы по пути снабжаем фактически всю область. Там отражена и Лозовая, и Чугуев, и все остальные города. Мы, конечно, понимаем, и война нас научила, что нам нужны глубокие артезианские скважины и так далее. Это мы все тоже отразили.
Мустафа Найєм пропонує обрати з кожної галузі кілька пріоритетних і найважливіших об'єктів, із яких і розпочнуть відновлення Харкова.
Чтобы мы взяли эти проекты, сделали, посмотрели, как это работает, и, ну, обозначили их как знаковые. Параллельно с этим мы будем смотреть, как двигаются эти проекты, как мы будем их реализовывать, делать проектно-кошторисные на другие, иметь в портфеле проектов, которые мы будем предлагать донорам и предлагать бюджету на то, чтобы оно было финансирование.
У свою чергу Ігор Терехов доручив директорам департаментів якомога швидше обрати по три об'єкта із кожної сфери, аби передати їх на розгляд фахівцям. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.